Зупинись, подивись, вибери одну карту. Вона сьогодні говорить для тебе. Твоя карта – Сонце. Цей день світлий. Смійся, насолоджуйся, твори. Радість сьогодні – це не випадковість, а твоя нагорода. Твоя карта – четвірка кубків. Ти щось не бачиш. Всесвіт дає шанс, але твій погляд звернений у минуле. Підніми очі, подарунок вже поруч. Твоя карта – вісімка мечів. Тебе стримує не реальність, а страх. Сьогодні можеш зробити крок назустріч свободі. Вихід є, і він ближче, ніж здається. Твоя карта – король пентаклів. Сьогодні будь практичною. Успіх прийде через спокій і послідовність. Твоя стабільність – це вже опора для інших. Я Аделіна. Напиши, яку карту обрали сьогодні, і повертайся завтра. Вони чекатимуть.